Всім привіт! Сьогодні ми будемо відповідати на коментарі підписників. Так, з Данилом.
Всім привіт! Я нарешті повернувся на канал. Вже пройшло багато місяців, напевно, 2 місяці, чи я вже не пам'ятаю. Але сам фактом, що я повернувся, але вже не з старим аккаунтом, який був раніше, який ви мене пам'ятаєте. Ну, на жаль, його можна повернути, але він під контролем цього чувака. Я не знаю, як його звати, але.
Читера.
Ну,
Точніше, хакера.
да, хакера. Ти, Денис, розкажи, що сталося. Мені сьогодні Денис позвонив і сказав.
Я сьогодні Данила повідомив, що мені цей той, хто його взламав, мені повідомив, що він його взламав, там щось там понаписав. Я в нього запитав, для чого він це зробив. Він сказав просто юнітів в Toilet Tower Defense. Чувака, я так розумію, не хватає юнітів, хоча це дуже дивно.
Та ні, ні, сам факт, він їх потім продає. І це дуже така прикольна штука, продавати аккаунти. Він їх на нульові аккаунти закидує, цих юнітів, і потім продає ці аккаунти за реальні гроші. Ну, я просто знаю, що це таке. І зараз просто так можна просто.
Але, чуваки, ті, хто там, наприклад, предлагає вам, зайдіть в Телеграм, зайдіть по ссылці, зареєструйтесь в Roblox. Запам'ятайте, якщо у вас просто реєстрація в Roblox на сайті, то не реєструйтесь, тому що це не настоящий сайт Roblox, це просто.
Це і називається скам-ссылка. Це скам-ссылка для того, щоб.
Так. Але давайте вже повернемось до самого відео і будемо вже відповідати на коментар. Данило, давай я перший прочитаю. Привіт!
Добре.
Прочитай круту книжку про Майнкрафт, вона називається Minecraft. Кеп. Ну, на самом деле, у мене є пару книжок. У мене є книжка архітектора, у мене є книжка про зілля. І ти напиши саме яку книжку. У мене багато книжок, 4 штуки. Так, ого, Майнкрафт.
Прикольно.
Так, я знімав Майнкрафт, тому що мене дуже сильно заставили. Людина, виходить, людина, ти України чи щось ось таке.
А ми?
Ну, він на російській написав, ну, я не буду, і сміється. Ну, чувак, я ж, так, тут хтось поплакав, коли я зняв Skibidi Toilet. Не плач, чувак. Клас, привіт. Дякую, клас, дякую.
Слухай, слухай, Денис, а можна спитати у підписників? Підписники, ви хочете, щоб я зняв відео з Денисом, як ми проходимо Nightmare? Ну, мене просто ці юнити дозволяють пройти Nightmare. Ну, я можу навіть дати, я не знаю, в мене зараз є дуже багато юнітів, але в мене я, ну, трохи ось вчора я обміняв його на дуже рідкого юніта. Це Sinister Cameraman. Це легендарний, хоча він дуже рідкісний. Його всього лиш 71 тисяча. Ну, я його обміняв на Апгрейда Титана Спікера, та, ну, знов, бо він трохи мені не сподобався. Там і на Large Turkey Speaker. Ну, таке.
А як ви хочете, щоб я знімався, чи не треба?
Чуваки, ну давайте підтримаємо Данило, а поки я прочитаю ще один. Там, де я знімав World of Tanks Blitz. Став голду, її можна купити за кредити. Я не знаю, де її купляти. У мене КД потужне. Зайшов, а ви виходите. Ну так, у мене буває таке, що я зняв відео, вже підписник зайшов, але я вже його відзняв і вже вийшов, пішов записувати інше відео. У мене таке буває з Данилом, тому що ви ж теж розумієте, у нас теж небагато часу, і нам треба швидко два відео записати.
А у мене взагалі нема часу, не знаю чому.
Да, він взагалі не знімається, скільки там, 2 чи 3 місяці. Відкрий два містичних контейнерів. Це теж з World of Tanks Blitz. Чувак, я взагалі теж не знаю, де вони знаходяться. Ну, батчат для новичка поганий варіант. А, це, напевно, мається на увазі танк. Ну да. Що за б'юсь? <laughs> Це Данило писав. Ну, то я там реально помилився трошки. О, тут хтось написав: "Ура, нове відео". Так.
Нарешті.
Пет і легкий режим. Типу, один, я там написав як один пет в легкому режимі, хоча це спайдер був. Ну я просто, у мене не було більше петів. Я боявся, що я не пройду медіум, і у мене не було часу його проходити. У мене є камера міф. Круто. Я тут він.
Хто?
Так, я тут пропущу, що він.
Хто є? Перепрошую, хто читає?
А, та там у нього є. В мене є камера міф. Я так розумію, камерамен Титан. Вітаю, в мене є новий міф і діджей. Круто.
Прикольно.
І ще буде відео з Данилом скоро. І ще буде відео з Данилом скоро. А це коли взагалі? А, це не. А, да, чувак, ти не був десь місяць. Пам'ятаєш, ми знімали відео, де ти зайшов, але ти був без мікрофона. В легкому. Тоді ми проходили режими, до речі, пам'ятаєш?
Да, пам'ятаю.
Я гліча на сінему і ще трошки юнітів, і мені за це дали спікера 2.0. А що це за спікер 2.0?
Ну, прикольно. У мене це Upgraded Titan Speakerman. У мене є, пам'ятаєш?
А, да, я поняв, я поняв. Мені випав.
Вроде Дениса.
Мені випав ТВ Спайдер. Ой, круто. Я собі теж його хочу, але тому, якщо Данило випаде, то він, надіюсь, мені віддасть.
Да.
Хоча він дуже крутий.
Та ні, я віддам рано, віддам рано. У мене, ну, якщо така буде можливість, я знаю, це.
І ще в мене є новий міфік, ферма. І ще нових дві легі. Ну, це, напевно, тоді ще не було такого, як зараз, типу, що всі отримали новорічні це. І тому, Денис, а коли знімемо спільне відео по Tower Skibidi?
Я навіть не знаю.
Ну.
До речі, я там чуваку одному ось цьому пообіцяв, що ми потім з ним колись знімемо якусь разом, тому що він теж, я так розумію, YouTube. Денис, ти як пишеш гравця? Ти робиш помилку, правильно писати ну, гравця. Ну да, я там трошки затупив.
Ну,
Я на Ф написав, а не на В. Так, Денис. І просто тут смайлик. Ех, ну добре.
да.
<laughs> А до речі, Данило, я не знаю, мене тут назвали маленьким і конфетка, я не розумію, що це. Так, в цьому режимі грати можна, але тільки на певних танках. Це я коли космічні війни знімав. Да. Космічні війни в World of Tanks Blitz. Підтримую, потрібно з чогось починати. Він написав, типу, що він мене підтримує в контенті. Мені зі спіна майже нічого не випало, тільки скін. Це грустно, але мені випало один раз танчик, мені Мі-24 випадало, мені броня випадала. Ну, таке. Мені теж, на самом деле, не дуже щастить. Там треба 100 спінів, і тільки потім випаде щось в War Tycoon. Ти нагадуєш мене в минулому. <laughs> Це World of Tanks Blitz. Український YouTube росте, як на дріжджах. Ну, теж вірно. Денис уже і в космосі знімає.
Прикольно.
То танк ІС-2 екрановий.
Ну.
Я поняв. Ну, я його не зміг утримати. То. Денис бандит, і тут вказаний час, тому що я там один раз з підписниками в War Tycoon не грабував.
Да, я бачив, я бачив, я бачив це відео.
Привіт, привіт, привіт всім.
Да, я бачив, ти з підписниками грабував. Ти з підписниками грабував.
Привіт. Да. Тут іще тобі поради. Їздь біля своїх союзників. Добре, я World of Tanks раніше їздив сам. Привіт, дай свій нік. В тебе, по-моєму, він вже є. Привіт, я Богдан, я з другого аккаунту, моєму аккаунту в мене телефон зламався. Ми більше не зможемо разом грати. У Данила теж колись зламався телефон. Дуже шкода, на жаль. Таке буває. Так, Данило?
Ну. Угу.
Да, і дуже потім важко його ремонтувати, тому що, ви розумієте, якщо скло б'ється, то його прийдеться міняти. Класно вийшло, згоден. Так, привіт, я хочу з тобою сразитись в War Tycoon. Мій нік Матней 203821. Ну, можемо потім зразитись, навіть, може, з Данилом. Привіт, рекомендую робити відео меншими, щоб більше людей додивлялися до кінця. І ще одне питання, чому ти не граєш в режимі гравітації? Я вже грав в гравітації, і відео у мене, по-моєму, стало на 15 хвилин, дуже коротенькими, тому що По-перше, я раніше знімав по 30, тому що думав, що всім подобаються великі. Але потім зрозумів, що великі нормально не набирають перегляди. О!
Слухай, Денис, Денис, можна тебе спитати?
Що? Давай.
А як ти думаєш, не хочеш ти робити обзори по нових серіях Skibidi Toilet? Ну, просто така є зараз. Прикольна штука, може, набирає, набере.
О, чувак, дивись. На самом деле, якщо це підтримують, то я можу робити, але тоді прийдеться пікати весь звук, тому що там буде дуже складно. Але ну, я можу, якщо сподобається. Якщо підписники напишуть.
Так, ну ми просто будемо. Да, я думаю, давай спробуємо все одно. Ну, хай підписники.
Я спробую. Давай хай напишуть, якщо всім сподобається, я спробую. Я спробую зробити, вон там 69-та перша частина вийшла, я можу на неї зробити обзор, якщо напишуть.
Давай.
Танки — це не твоє. Тут хтось, танки — це не твоє. Ну так, чувак, я раніше був таким собі. А ти коли будеш знімати наступне відео? Ну, я взагалі знімаю часто, кожен день, крім вихідних. Денис, прокачуй модулі. Модулі? Я взагалі не знаю. О! Ти вже забув про War чи Skibidi Tower Defense. Ну, це я в колду коли грав. Слухай, то напевно мені шкода, Данило. Так, і до речі, хакера ми розповіли, це ж хакера. Ну, знаєте що, мені хакер не пише. Чувак, напевно, в Данила було багато друзів, що аж 43 репорта прилетіло. І я сміявся, тому що я зрозумів, що це мої підписники йому накидали репорти. Для мене чомусь краще War Thunder. Чувак, точніше, War Thunder — це російська гра.
Так.
Я не знімаю російське. Данило повернувся.
Так, я
Данило повернувся. До речі, ми з Данилом вам обіцяли зняти Hunters. Але знаєте що? Чуваки, нам потрібна команда підписників. Хоча б 6 людей. Одна буде з нами бігати, а інші 5 будуть нас шукати. Тому можете писати, хто буде там, але головне, щоб ви там заходили. Ми можемо з Данилом сказати час, день, коли це буде. Можемо все прекрасно з вами зняти. Але просто головне, щоб у нас було 6 людей хтось ще. Цей скін мені дуже знайомий. Я знаю, у кого скін може бути, якщо це він, то я постараюся все з ним вирішити. Це якщо що над хакером. По факту, то якщо він вламав Данила, то Данило є у мене в друзях. Я можу зайти і кинути репорт, а Данила я буду далі підтримувати. Так, дякую. Але тут репорт, я ж вже сказав, що 43 репорти прилетіло, і читер був в шоці. Всім дякую, що підтримуєте мене, це Данило, якщо що писав.
Ладно, давай трошки подалі відгортаємо.
Давай.
Тут це такі нові. О, давай Doors. Оце йде.
Давай.
А коли буде стрім? То ми будемо грати в Doors. Чувак, я чесно не пам'ятаю, але мені здається, я стрімив в Doors. Дякую, я довго чекав. Так, довго, але я зараз, можливо, там на самом деле Doors чомусь у нас не залетів. Хоча на інших каналах нормально прям залетів. Вакуумник з'їв, а якщо вбити вакуумного, вони повертаються. А, пам'ятаєш цього скібідіст вакуум? Вакуум скібідіст, оце він про нього.
Да.
Хто хоче, щоб я допоміг пройти hard Денису? Це ти писав, і тут хтось навіть написав. Ну, чуваки, якщо ви напишете "Зніми Данило з Денисом Nightmare", то ми відразу ж підемо з Данилом знімати Nightmare. І без питань.
Угу.
Коли граєш в Skibidi Toilet Tower Defense, пиши, що це Skibidi, повну назву. А, ну да, це я раніше писав Defense Simulator. Тут мені хтось. Давай ще трошки відмотаю, тому що це достатньо свіжі повідомлення, вони найскучніші. От давай ось те. Непогано так тримати, але відео називає і краще. Наприклад, Tower Defense Simulator. Чи зможе пройти гру? Roblox, щось по типу того, точно не скажу, але це вже звучить краще. Ну і ще обкладинку став хоча б якусь, бо така явно не катить. В відео може, наприклад, пояснити щось, навіщо ти це зробив, або чого це краще, ніж те. Успіхів, а ще, можливо, назву каналу зміни, але це вже твоє діло. Чувак, по-перше, канал поки так називається, і, до речі, я можу зробити, щоб він повністю на англійській мові називався. Я це спокійно можу. Непогано, я вже, напевно, відео вже нормально називаю. Можна навіть подивитись на останні відоси. Давай я відмотаю трошки отут. Чи зможе здобути залізо в грі Майнкрафт? З комами і з всім. Тобто я вже нормально називаю, тому не треба на мене це гнати. Це старе, звісно, повідомлення, але, знаєте, я вже нормально називаю. До речі, тут я десь один раз збив з мауса гвинтокрил. Данило, так, ще й рухався. Скажи круто. Збити гвинтокрил рухаючись. Так. Коли буде Хантерс? Хантерс буде коли? Я вже говорив, що він буде десь цими, ось десь скоро вже на дня, вже можна сказати, можливо, завтра, можливо, післязавтра, можливо, після-післязавтра. Ще ніхто нічого не знає. Данило, тепер капібара. Да, Данило був капібарою, по-моєму, але, на жаль, цей аккаунт, по-моєму, у нього забрали. Да, Данило, якщо я не помиляюсь?
Данило, це ж в тебе цей, так, аккаунт забрали? Угу. Ага. Мені тут Данило. Ну, почекайте. Мгм. Так, Данило. Давай, капібару в тебе забрали чи ні? Чуєш? Знаєш, я буває називаю якось гарно. Так, Данило чомусь зв'язок поганий. Давайте я йому передзвоню. Тому що він якось поганий, у нього зв'язок. Трошки. А, він, я так розумію, зайнятий. Ну, нічого страшного, я. А, ні, ось він набрав мене. Так, Данило, продовжуємо. А в тебе капібару забрали? Капібару.
Так, у мене забрали капібару, у мене просто там кіт шаленів.
А. Так, окей.
Ми просто поставили ялинку, а він просто бігає, пригає і чуть ли ялинку не впала.
Підписники, напишіть в коментах, у кого те ж саме, що кіт бігає з ялинкою.
Да. Ще у мене є, до речі, собака.
Так, мені подобається його відео. Чувак, мені дуже приємно. Але, чуваки, у нас всього лиш 576 підписників. Давайте до нового року 600 підписників. Ми з Данилою до цієї цілі цілий рік йшли. Тому давайте, будь ласка.
Мгм. Так.
Давайте, ось це відосик. Ой, бачите, ось це дуже неприємно. Ось це, саме ось це. 576. Тут повинно бути 600 або зразу 1000. Ну, 1000 це я вже перебільшую, але хоч, блін, це я в статистику відосів, я ж коменти хочу відкрити.
Ну да.
Так, давайте ще трошки погортаємо, трошки понижче, тому що мені, чесно, не подобаються коменти, які там, наприклад, мені більше подобаються коменти, які старі, тому що вони більше допомагають.
Ага.
І цікавіші. Так, що тут? Так, в цій грі нема української техніки.
Ага.
Як це сказати? Це російська. Т-72, якщо я не помиляюсь, то він був на озброєнні, але потім зняли його з українського озброєння. Мі-24, він до сих пір є на озброєнні, тільки в версії 28. Є Мі-28 і є Мі-24. У нас, по-моєму, Данило, а у нас Мі-24 є на озброєнні? Ні, мені здається, є.
Де?
Є, є. Це російська техніка, новий Міг-29.
Ну, якісь там міги у нас, по-моєму, є якісь. Теж російські і це. Ну, чувак, мені дали потестити міг. Мені треба зробити контент по War Tycoon. Я ж не буду вам їздити, як це. От у нас, наприклад, був обзор мого нового мого танку. Він гарно набрав. Із-за того, що я знайшов, що робити. А мені один раз дали просто потестувати 29-й міг. І мені було цікаво, як він літає. Денис, у тебе на цьому відео 1,6 тисяч переглядів. Я тебе вітаю. Да, чувак, друга частина Military Tycoon разом з Данилом дуже гарно набирала. Чи то четверта? А ні, то четверта ж була. Я тебе бачу перший, і це відео дуже круте. Удачі тобі в Ютубі. Так, дякую, чувак. О, молодці, 100 переглядів за день. Це Данило написав. Так, Данило, це дуже круто. Так, тут мені пише якийсь там, походу, це Назар, да, він зараз дуже такий, у мене на каналі активний. Я в Польщі. На заробітках?
Прикольно.
Так, ну він написав, я в Польщі є. Та самий кращий ютубер. Я самий кращий ютубер. Так, дякую. Так, та коли ти встигаєш? Не розумію, я тупо весь день в онлайні, а ти в офлайні. Чувак, це треба заходити в 9 годин, чекати, поки Денис заходить в онлайн, заходити, і потім вже ти зрозумієш. А давайте ще раз знимеш Military Tycoon, ну це старе повідомлення. Я його знімав раніше.
Так.
А, до речі, Данило мені все-таки сказав, що Міг 29 це російське гівно і не використовує його. Да, Данило? О, тут хтось, да. Так. Ура! Я спорти настрій его. Ехо. Ось хто зламав мені щит. Ура! Так, ура. Так, коли буде Hunters? Я вже відповідав, ну коли вар є, у нас вар знімається. Привіт, ну я прочитав мій минулий коментар. Да, я читаю кожен коментар, який нам пише. Навіть якщо я не прочитаю коментарі, то Данило читає по 100%, у нього часу багато. Але у нас вже відео, я думаю, ми вже можемо закінчувати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока!
Всім.